Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Київ, ми з тобою! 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 Київ, ми з тобою!
Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою!
Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою!
Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою!
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Україна! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Ну, не знаю. Ну, там правий сектор.
Дніпро, вставай!
Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай!
Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай!
Особисто.
Блин, воно. У нас поліцейська, ментов.